Всім добрий ранок! Сьогоднішній влог буде взагалі присвячений моєму дневі, тому що сьогодні я йду на бровки. Тому такий більш дівчачий день, просто продуктивний день зніму вам. Тому що давно не знімала. У мене там музика грає, тому <laughs> не зважайте. Це я так собі настрій зранку піднімаю, якщо в мене його немає, або ж коли щось хочу просто послухати. Сьогодні в мене робочий день, тому мені ще встигнути потрібно в супермаркет, скупитися деякі продукти додому, яких у мене немає зараз. А за останній час я дуже мало споживаю, та взагалі щось мені не дуже подобається сири тверді. Ну, як подобається, я дуже їх люблю, але зараз поки що, напевно, не буду їх купувати, тому що щось мені просто не подобається, тому, можливо, іншим разом якось. А брови, напевно, не буду малювати сьогодні. Отак. Зараз трішки наведу марафет. І, як по мені трішки видно, що все ж таки обличчя набагато краще стає. Але є проблемка. Коли я лікувалася і як працювала на попередній роботі, про яку вам нарешті, я думаю, ще плановане відео буде завтра, ну як, буду знімати вам на вихідних. Детально про це розповім. Я набрала трішки ваги. І не то, що ваги, а просто, що я сама по собі відчуваю, що мені некомфортно. Мені здається, що це на стресові, на нервах, на цьому всьому. Тому з нового року <laughs> буде дуже багато відео планується по зміні мого тіла і та взагалі, просто що я хочу більше вам знімати і показувати, що як я буду це все змінювати, так, в принципі, о такому темпі. Сьогодні мені на бровки. Сьогодні мені потрібно ще, як буду вдома після п'ятої десь вечора. Я планую взагалі Мені потрібно подарунок обрати і в тижні його з понеділка замовити, тому що у нас на роботі такий буде таємний Санта, і мені потрібно подарунок обрати. Ще потрібно обгортку для подарунку обрати, тому, в принципі, роботи вистачає. Тому ми з вами ще зустрінемося, я поки що буду продовжувати збиратися. Бровки я намалювала, тому що сьогодні на них іти, смисл мені малювати їх взагалі, в принципі. Тому буде поки що так. <laughs> Тому зараз збираюся і буду виходити в магазин. Зараз я йду, а потім вже прийду, зазніму. У нас сьогодні дуже тепло. Я надіюся, що за кадром не буде дощу ніякого. В принципі, не повинно бути. Хоча стоїть дощ. І надіватися тепло не можна було, просто бо буде потно. Я вже вийшла з магазину. Зараз купила деякі речі, які мені потрібно було. Взагалі не речі, а продукти. Зараз іду додому. Скоро потрібно буде виходити на роботу. Мені ще далі тягнути всі торби. А ввечері потрібно буде сходити купити воду, тому що в мене постійно рвуться баклажки постійно. Ну як постійно, за останній час. Одна просто ручка пересохла, там потрібно буде нову купувати. Тому так. Місто тільки прокидається, а я вже не сплю з торбами з магазину. Коротше, якщо зустрінемося з вами трішки пізніше. Я вже вдома, знову прийшла, пробігла крос, прям таки сіла з цими торбами більше 2 кілограмів. Трішки є червоність, ну нічого. Зато щаслива. Зараз розберу сумки, буду виходити вже на працю, тому що у нас по часу скоро 10 година, як не скоро, але поки я дійду, пройде десь 25 хвилин. Тому так. А потім ми з вами зустрінемося вже на роботі. Надіюся на це. І сьогодні на бровки, просто така щаслива, давно планувала це. І нарешті я дійшла до цього, що я можу собі дозволити зробити їх. Це окрема історія, яку я теж вам розповім. Тому продовжуйте дивитися влог. Я вже втомилася. <laughs> Я вже завершила роботу. Зараз буду збиратися. Сьогодні, на жаль, на бровки не йде, так що змінились плани. Тому завтра, свій вихідний, я йду. Сьогодні йдемо зараз в Сінсею, потрібно обрати пакунки для подарунків. А потім додому розбирати далі покупки. Можливо, приготую щось. І навчання, там ще стірка у мене, так що <laughs> сьогодні такий день і робочий, і наполовину домашній. Тому так. Тому, можливо, ще ввечері піду прогуляюсь так активненько. Тому ще з вами зустрінемось. Вже вдома. Зараз готую собі нямки. Вирішила, що хочу сирники приготувати. І в мене тушкується картопля, яка вже майже скоро готова. А сирнички тільки почала смажити. Надіюсь, що вони не пішло, все буде добре з ними. І зараз у мене стірка. Там. Стирається, може трошки шуміти. Тому так, ще на вулиці у нас дощ, я на вулиці вам нічого не знімала. Після роботи зайшла в Сінсеї, подивилася подарункові упакування, але дуже мало всього знайшла. Завтра ще підемо. Завтра ще також зніму. Піду подивлюся ще упаковки для подарунків і хочу в понеділок уже замовити подарунок на роботу. Тому так. І завтра на бровки до нарешті. Боже, я так просто неймовірно рада, що скоро я їх зроблю, тому що я дуже їх чомусь чекаю. Ну, а так. Тому я пішла далі смажити сирнички і скоро до вас прийду з таким апетитом, буду їх смакувати з чайком. Добрий ранок, сьогодні другий день зйомок. Продовжуємо наші такі дні знімати вам цікаве щось. Сьогодні просто прекрасний ранок, тому що я прокинулася о 7:49. Я просто з такою душою поснідала прекрасно, дивилася Гаррі Поттера. Ще мені тато зателефонував, ми з ним поговорили. Полялякали, один одному щось порозповідали, <laughs> пожалілися чуть-чуть. Таке, трішки поговорили. Зараз планую зробити дві тренування на спину і думаю, пілати зробити. Зараз у нас 10 година ранку. Я так себе дуже прекрасно відчуваю, просто так, знаєш, з душою те зробила, прибралася, дещо там поскладала, одяг свій передивлялася, той, який мені потрібно, повикидала, дещо там поскладала. Тому вчора, до речі, ввечері я Затіяла стірку, тому дуже багато стірки було. Сьогодні ж все прекрасно, але погода не радує нічим, тому що здається, що буде дощ і снігом. Просто круто. Сьогодні мені потрібно в Аврору ще сходити, подивитися обгортки на подарунки, обрати сьогодні подаруночок обов'язково, монтувати вам попередній влог, який вийде в тижні, вівторок, надіюся, амінь. Тому зараз буду налаштовуватися на тренування, буду тренуватися, а потім вже буду вам монтувати попередній влог, шукати подарунок. Я вже хочу завтра замовити його в понеділок. Завтра маю робочий день. Ну, в принципі, сьогоднішній вам день зазніму. Прекрасний. Трішки обновимося. Хотіла ще в секонд-хенд сходити, подивитися собі якийсь одяг. Я думала, взагалі сукні якісь подивитися, тому що я хочу на Новий рік собі красиву сукню, тому також потрібно подивитися буде її. Тому так. Тому планів дуже багато. Я сьогодні прекрасно встала. Ранок просто чудесно відбувається, тому що от коли от душою ти відпочиваєш, в тебе все прекрасно, в тебе все налагоджується в житті, знаєте, то і, звичайно, і дні прекрасні будуть. Так як ти взагалі, нам на роботі завжди зараз в нас так кажуть, як ти налаштуєшся на роботу, як ти налаштуєшся на день, так ти його і проведеш. Так само і в мене. Це за останній час, як я себе відчуваю, так в мене проходить день. Як погано, то все в мене йде просто по одній стороні, дуже погано. Якщо я адекватно прокинулась, зробила те-те-те, то все встигаю, все окей, то в мене так само проходить день прекрасно, чудово. Ну, напевно, то воно дійсно так, тому інколи бувають різні дні, як ми ставимося до них, так і в нас все відбувається. Тому пішла тренуватися і з вами зустрінемося вже десь, напевно, під збори <laughs> мої. Тому так. Тому всім гарного дня.
호루라기 소리에 눈을 뜨죠.
Я вже тут майже зібралася, скоро буду виходити. Хочу в Аврору сходити, прогуляюся. То поки що час у мене вдосталь. Можливо, ще собі каву візьму. Подивимося. <laughs> Можливо, ні. Тому так. Тому з вами зустрінемося на прогулянці взагалі в повній. <laughs> Надіюся, що доща не буде, не буде снігу. І я просто чисто прогуляюся. Зніму вам якісь красиві місця <laughs> у нас тут, надіюся. Тому так. Я тут вийшла прогулятися, поки очікую, в мене брівка на 15:30, тому зараз поки що йдемо по парку гуляти. А ще в мене сьогодні йду я в гості. Ще перед цим мені потрібно моркву купити.
Хот-доги купити. Сьогодні будемо подруги готувати смаколики хот-доги з дитинства. Не знаю, які. Я ніколи їх не пробувала, тому будемо спробувати, що це. В гості підемо. Тому так. Тому зараз піду ще по парку погуляюсь, поки є час. Бо не нехтувати ним активно так походимо. А після брівок тоді зайду, куплю все. А на 6 тоді в гості до подруги підемо. Отак. Тому так, поки що по парку прогуляюсь час, щоб вбити. Не те, що вбити, просто активно трохи погуляти. Там так. У нас зараз прохолодно, а ще до цього, що в нас ще був дощ. Ну як, дощ зараз моросить, тому можливо його не буде. Тому що вам прекрасно з ним. Поки прогулююся, є що вам розповісти. А взагалі, скажу так, що за останні місяці дуже багато відбулося подій, просто нереально. А у мене телефони зламувалися 2 рази. Да. По лікарням дуже цікаво так було. Я побігала за останні місяці. Просто чудо, а не рік видався. І знаєте, за оцей тиждень, який останній буде, і 3 дні. Такий настрій, знаєте, наче веселе, наче хочеться нового року, все таке супер, все таке щасливо, але водночас така думаєш, <laughs> що відбувається в цьому житті не так. Але розумієш, що інколи, щоб досягти чогось, ми повинні пройти деякі моменти, деякі періоди, деякі проблеми повинні вирішити. І потім тільки тоді у нас буде все прекрасно, все чудово і таке інше. <laughs> Тому скажу вам так, що якщо у вас в цьому році були просто найфіговіше, що могло у вашому житті відбутися, повірте, все воно налагодиться обов'язково, якщо ви прикладете трішки зусиль, якось просто таки, якщо у вас навіть день якийсь не вдається, фігово все зовсім, настрою немає, нічого немає, повірте, воно обов'язково все буде добре. Просто потрібно прийняти той факт, що ми не завжди можемо бути ідеальними, ми не завжди можемо все встигати в цьому житті. Навіть коли мені 18 років, да, 19-й рік пішов уже, Скажу так, що в мене працюють набагато старші люди на роботі. Я розумію, що я в свої 18, настільки я всього підряд хочу, настільки я просто хочу всього досягти за один момент, що забуваюся, що все так просто не вдається в цьому житті. І не за один рік це все робиться, не за один рік ти можеш побудувати усе, усе, усе. Всі мої мрії збутися, тому обов'язково плануйте, обов'язково крок за кроком дійте. Навіть якщо у вас щось не виходить, повірте, вийде наступного разу, вийде тоді, коли у вас ніхто не вірить, коли у вас немає сил, навіть так буває. Тому зараз, як бачите, я знаходжуся біля води. Інколи навіть мені попервах було дуже важко за останній час, особливо в ті місяці. І я прийшла пару разів до води, я вам скажу, чомусь у мене так все змінилося, коли ти от сама проходиш якісь періоди, проходиш, гуляєш, якось щось досліджуєш, просто у голові коперсаєшся і просто така думаєш, що краще зробити, що краще взагалі не робити далі. І воно якось потім відповідь в самих вас, вона знаходиться просто, ну, ви якось до неї ще просто не дійшли, от і все. Тому не думайте, що от якщо все фігово, то ви нічого не зможете. Просто потрібен на це все час. Час, дні, працювати, продовжувати. І <laughs> насчет мотивації я хотіла також сказати, що мотивація, мабуть, закінчилася в мене ще в кінці 23-го року. Тому що, знаєте, мотивація – це такий період, що є, а потім її не стає. Натомість прийшла до мене дисципліна. Велика дисципліна, велика самостійність і вибір за мною дуже великий. Тому скажу, що мотивація, вона інколи спасає, інколи ні. І вона в мене закінчилася дуже, і в цьому році я просто трималася на тому, що от мені треба, і все, мені треба це зробити. І якщо дисципліною це все не закривала, то було просто, ну не знаю, гірший рік би видався у мене набагато. Зараз я себе теж знову ламаю. Я ламаю себе по дисципліні, відновлюю свій організм, тому що я дуже сильно запустила його, і в новому році в мене в планах дуже велике – це спортзал. Це просто неймовірно, тому що тіло запустило, тому що дуже багато змін відбулося, стрес, робота, змінила роботу, і це все на мене дуже сильно повпливало, тому що там був стрес, відчай, і тут дуже багато всього, того що, в принципі, я б сказала, що Дуже багато мене змінило. Просто в моїй голові дуже багато змін відбулося, і деякі зміни, ну, от, те, що я прийняла, те воно мені допомогло. Але тіло постраждало дуже. Я зараз просто силою <laughs> стараюся відновитися. Більше розминок, більше розтяжок, більше спорту, тому що робота сидячи зараз, і так взагалі просто відновлювати, тому що, ну, раніше спорт мені допомагав, зараз допомагає, він мені дає сил, і якщо просто немає сил, то краще звертатись до спорту, до чогось такого творчого, як тут я вам розповідаю. Це мені набагато більше якоїсь енергії, позитиву несе. Тому так. <laughs> Тому за ці місяці відсутності, останнє відео я 2 місяці назад знімала, я вам скажу, що купу всього є чим ділитися. Просто не завжди воно так виходить, що ти можеш ідеально все розповісти, і не кожна людина сприйме це адекватно. Дехто в грубість іти, мов таке, там ти ще молода занадто, тебе ще все життя попереду. Так воно і є, все воно попереду, але зараз то жити потрібно, зараз потрібно мріяти, зараз потрібно плани робити, потрібно до чогось іти. Якщо просто сидіти, як інші такого віку, як я, сидять, просто кайфують, я просто розумію, що вони не думають, що в них там далі буде, як вони далі проживуть це життя, що вони хочуть від себе самого. Я ще не оприділилась. Я, в принципі, оприділяю вже себе, але я себе вивчаю паралельно з цим, я щось роблю для цього. Тому повірте, якщо у вас щось не виходить, не виходило в цьому році, головне лажа зараз. Знаєте, де мене шукати, я завжди з вами. Я в кожного вас вірю, навіть якщо в нас в країні зараз просто габела повна і немає нічого такого хорошого, чого чекати. Повірте, ви завжди можете знайти себе, ви завжди можете все зробити заради себе. Якби що важко не було, ми завжди зможемо обновитись, тому що ми українці, правда. І мені завжди говорять, чому ти так розмовляєш чисто українською мовою, повірте, мені подобається це, от і все. Я вже зробила бровки. Як бачите, є світленька сама по собі, тому в мене широкі, вони, як здається, всі у вас така бомбезна форма. Та тепер я з брівками.
<laughs> Тому що я світло. Якби волосся оновити, то взагалі бомба. Ну то пізніше буду все робити. Поки що так. Але мені подобається все. Ну так. Тому направляємося зараз додому. Додому, напевно. А може я зараз зайду, куплю, пошукаю хот-доги. Зайду сюди в АТБ, подивлюся, якщо буде, то я захотенько куплю і піду. Можливо, не знаю. Зараз як буде. Стаканчик ще не допила. І в нас вже темніло, темно, занадто посіріло, ще й туман. Прохолодно, холодно. Я вийшла дуже рано. Ми за добром, краще я трішки вдома побула. Трішки, звісно, підмерзла, але там і нагрілася. <laughs> Нічого. Тому так. Тому з вами скоро зустрінемось. Певно, в гостях або вдома. <laughs> Я повернулася додому. Закупилася морквою і хот-догою, все ж таки знайшла булочки, як просила подруга. Тому, да, ці мої бровки тепер прекрасні, які я так довго чекала, просто. Хоча вони майже, як по мені, нічого, в принципі, не міняють. По обличчю я так само майже малювала, але я дуже, дуже сильно рада. У мене така структура, як виявилося, майстер каже, що вам дуже повезло, що у вас така структура, такі прекрасні брови, всі такі хочуть, а не всі такі отримують. <laughs> Таке спасибі велике. Тому так. Тому зараз перекушу туди-сюди і буду виходити, трішки попрацюю, буду виходити в гості сьогодні. <laughs> Будемо готувати і деякі кадри вам зазніму. Отак. І таке буває. Тому дні насичені, передноворічні, інколи настрій є, інколи немає, тому... Я зараз збираюся до подруги, вже вирушую, <laughs> як іду. Хоча себе дуже файно щось відчуваю. У нас туман на вулиці зараз просто страшнющий. Тому так. Але так, в принципі, нормально. Ще й чого. Тому <laughs> не зважайте. Я дещо запланувала деякі дні собі надалі, тому зараз направляємося в гості. Будемо готувати хот-доги. Я ще повечеряла.
Пізніше сам може ногті покажу, що там, як. Зараз поки що буду продовжувати прямувати. Ще такий туман. І в мене ще голова боліла, тому я таблетки випила. Надіюся, що все буде окей. І я доживу до вечора.
Вечір пройшов успішно, поїли хот-догів, приготували, полялякали, пожалілися на життя один одному. Чудесний видався день і взагалі вечір.